Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про зміни в Польщі від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, після яких абсолютно всім українцям, які в Польщі проживають, жити стане, на жаль, важче. Це все е, наслідки політики партії ПІСу, які е, були при владі вісім років. Е, дуже багато, скажімо так, вони притримували різних радикальних мір, які потрібно було робити раніше. Е, вони відтягували це аж до після виборів, але, як бачимо, на виборах вони владу не отримали. І зараз влада Туска отримує, е, скажімо так, е, пожинає всі плоди минулої влади. Ми зараз про це поговоримо і дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. З кожним днем все більше і більше людей е, купують товари через інтернет, але мало хто знає, що навіть купуючи через інтернет можна заощаджувати, а заощадив значить заробив, е, все більше і більше коштів. І в цьому абсолютно кожному українцю в Польщі допомагає сервіс LetyShops, за допомогою якого можна повертати гроші е, практично за кожну покупку, яку ви робите через інтернет. Особисто я постійно користуюся LetyShops, тому як це допомагає мені заощаджувати від п'яти і навіть до двадцяти п'яти відсотків на купівлях через інтернет в різних магазинах. І це працює дуже просто. LetyShops допомагає різним магазинам приводити, приводить їм клієнтів, клієнти купують в цих магазинах, і за це магазини діляться з LetyShops своїм прибутком. Після цього LetyShops більшу частину цього прибутку повертає на ваш рахунок в додатку або на сайті, і ви можете ці гроші або перевести на благодійність, або вивести собі на банківську картку. І таким чином ви заощаджуєте велику суму грошей, якщо ви постійно користуєтесь інтернет-покупками. І що найважливіше, що там є практично всі магазини, якими ви звикли користуватись або збираєтесь користуватись в майбутньому. Там є все, до чого ми звикли. Це і Media Expert, і Sinsay, і Modivo, і Zalando, і то саме Allegro точка P L, через яке величезна кількість людей щоденно щось купує. І, звісно ж, це AliExpress. І, до речі, зараз з вісімнадцятого до двадцять сьомого березня на AliExpress величезні знижки.
І е, це все присвячено чотирнадцятій річниці заснування AliExpress, тому чому б не скористатися цим? І LetyShops також в додаток до цього дарує чотирикратний кешбек на всі купівлі через AliExpress. Тому, якщо ви збираєтесь щось купувати, то це прекрасна можливість не тільки зекономити на тих знижках, які дає сам AliExpress, а при цьому ще й повернути в чотири рази більше грошей кешбеком за допомогою мобільного додатку LetyShops. Якщо у вас досі немає додатку LetyShops, то все можна зробити дуже просто. Вам потрібно перейти за посиланням в описі під цим відео. Після цього там потрібно зареєструватися, вибрати потрібний вам магазин зі списку, який є на головній сторінці в додатку, перейти вже на цю сторінку через додаток, таким чином активувавши цей кешбек, робити свої покупки, і після здійснення оплати частина грошей повертається на ваш рахунок в LetyShops, після чого їх можна вивести всіма доступними методами. Тож, друзі, переходьте за посиланням в описі, завантажуйте додаток LetyShops і економте на всіх своїх купівлях, які ви робите через інтернет. Ну що ж, Міністерство фінансів Польщі на цей раз офіційно підтвердило, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року скасовують податкові пільги на продукти харчування. А це означає, що з першого квітня абсолютно у всіх супермаркетах на велику кількість товарів, про яку ми зараз поговоримо, ціна підросте від одного до п'яти відсотків. І це не враховуючи і так щомісячних підвищень цін у зв'язку з високим рівнем інфляції в Польщі, а це означає, що з першого квітня абсолютно всі, хто отримує заробітну плату в польських злотих, зможе купити собі менше, дозволити на ті самі кошти, на ту саму заробітну плату. Щодо цієї пільги, ми зараз про неї поговоримо. Давайте пройдемось по тих продуктах, які будуть з квітня дорожчими. Тут фактично все, що можна собі придумати. Молокопродукти, пташині яйця, м'ясо, м'ясні, м'ясні вироби та субпродукти, овочі та окремі їстівні корнеплоди, мінеральні та газовані води, фрукти з зернами чи кістками, лісові та волоські горіхи, натуральний мед, морозиво, риба, морепродукти, заморожена картопля, овочі і фрукти, фруктові і овочеві соки, дієтичні харчові продукти для спеціального медичного споживання, жири та суміші жирів з проду-, з продуктів рослинного або тваринного походження, тобто всі олії, які тільки можна, суміш для дитячого харчування, спеціалізоване дитяче молоко та модифіковані молочні суміші. Закінчення терміну дії нульової ставки ВАТ для зна-, для цього великого переліку, скажімо так, продуктів де базова ставка ВАТ є п'ять відсотків, вона діяла з лютого двадцять другого року, тобто як тільки почалась війна в Україні, інфляція в Польщі також підскочила, і уряд таким чином хотів допомогти, скажімо так, людям. Вони планували цю ставку там через півроку, потім через рік, потім через півтора, потім через два роки. В загальному вони постійно хотіли від неї відмовитись, але так як наближались парламентські вибори, а таке рішення було максимально непопулярним, уряд Матеуша Моравецького постійно ці дедлайни переносив. В свою чергу, скажімо так, касові розриви в польському бюджеті вони зростали, і через те, що ну, величезна кількість, скажімо так, податкових надходжень була припинена в зв'язку з цими податковими знижками. І зараз уряд Дональда Туска розуміє, що якщо далі тримати цю ставку е, нульовою, то державний бюджет надалі не буде дотримувати е, цих додаткових п'ять відсотків з купівлі цих всіх продуктів. А тут ми бачимо, що фактично це повпливає на всіх, бо кожен з нас купує або овочі, або фрукти, або олію і так далі. Ну, це величезний просто список, на який тепер не буде цих пільг. Тобто попередній уряд відтягував це все далі, скажімо так, цю податкову знижку вже там майже зробив її як постійною, люди до неї звикли. А зараз уряду Туска для того, щоб адекватно якось виходити з проблем в державному бюджеті, потрібно повернути цю ставку, і це насправді потрібно було зробити вже дуже давно. Або придумати якісь інші механізми, як захистити всіх, хто проживає в Польщі, від надмірного зростання цін. На жаль, цього не відбулось. Зараз буде це радикальне, кардинальне рішення, яке ПІС точно так само зробив би, якщо б вони виграли на виборах, бо вони відтягували рішення про зниження цієї ставки до виборів для того, щоб їх виграти, а зараз, ну, замість того, щоб його відмінити раніше, а зараз Матеуш Моравецький в своєму твіттері пише, що от, уряд Дональда Туска – це уряд, який буде псувати життя полякам. Хоча це просто наслідки того, що робила минула влада. Точно так само вони говорять і про обороноздатність Польщі, яку вони почали укріплювати тільки після лютого двадцять другого року. Також говорять про те, що там якось не так новий уряд там вирішує питання мобілізації і нової зброї. Те саме стосується зеленого курсу, який був прийнятий урядом Матеуша Моравецького, а зараз Туск пожинає плоди. Це саме стосується і експорту, і транзиту з України там до портів або на внутрішній ринок Європейського Союзу. Це теж все було прийнято при Моравецькому, а відповідає зараз за це Туск. І минула влада на цьому також грає, на цих антиурядових настроях, які зараз звалюють, скажімо так, е, всю цю відповідальність на новий уряд. Туск, це бачимо, і його команда це е, приймають досить достойно, вони не говорять нічого на попередників, вони просто намагаються в межах своїх сил вирішити цю проблему. І, як на мене, це є дуже і дуже позитивно. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. І пишіть, чи відобразиться п'ятивідсоткове подорожчання фактично всіх продуктів харчування на якість вашого життя. Дуже цікаво буде це почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.